Якщо в тебе загроза життю, тобі треба якомога швидше виїхати, ти не знаєш, чи це можливо, чи ні. По дорозі дуже багато людей каже про те, що не виїжджайте, бо там розстрілюють машини на виїзді. Мене звати Урусова Індіра, мені 22 роки, я сама родом з Маріуполя. В Маріуполі я завжди активно займалась будь-якою волонтерською, громадською, ну і загалом суспільною такою діяльністю. І тоді, напевно, я отримала той самий поштовх до отримання своєї першої освіти бакалаврської на спеціальності івент-менеджмент в Київському національному університеті культури і мистецтв. Але так склалося, що стався ковід, тому ми загалом не дуже багато навчалися в самому Києві, і я більшу частину свого навчання провела в Маріуполі. Повномасштабне вторгнення ми зустріли трошки раніше, навіть за тиждень до 24 лютого, бо тоді вже були чутні вибухи, були чутні якісь дії, які відбувалися. А тоді було дуже багато військових, які ставали на околицях нашого міста, адже я жила на околицях міста. З 1 березня і в нас перестав ловити зв'язок, в нас перестали давати воду, газ. Тому ми переїхали ближче до центру міста, готували їжу на вулиці, розпалювали вогнища і якось пристосовувалися до цього життя. Але вже 18 березня біля нашого будинку прилетів снаряд в госпіталь військовий. Батьки на той час вирішили, що це насправді зараз шанс єдиний виїхати з Маріуполя. Вже 20 березня ми виїхали з Маріуполя, опинилися в Бердянську. Ми там провели буквально півмісяця і більше ми там не захотіли бути, адже там вже була окупація. Ми їхали через країну-агресора, а потім ми виїжджали через Грузію, надалі у нас була Туреччина, Греція, і таким чином ми опинилися в Болгарії. А це був важкий період, бо це було 11 днів поїздки в машині з купою речей, які ми встигли забрати з дому. Я це виставила собі в соціальні мережі, на що дуже активно зреагувала моя подруга Ната, яка сказала, що це неймовірно класно і це не можна просто так залишати. 11 травня KRYLATI запустилися, ми продали в той день всі свої листівки. Зараз я проживаю в двох містах, скажімо так, в Києві і у Львові, бо родина тут, я навчаюся у Львові. Напевно, зараз більше отримую якихось навичок, намагаюся ці навички втілювати в проєкті, якось його розвивати і робити більш професійним. Ми організовуємо лекції, де розказуємо про справжню Донеччину, без стереотипів, розказуємо про те, як взагалі жити на Донеччині, що таке Донеччина, чи взагалі існує Донбас, і всі ці такі питання, які нам постійно ставлять.
Сьогодні, коли ти опиняєшся в іншому місті і абсолютно не маєш ніякої можливості повернутися додому, тобі дуже важливо розказати про це іншим. Тому KRYLATI, вони в першу чергу покликані розповідати про дім. І тому для мене важливо хоча б розказати про це іншим людям, розказати про те, чого вони не бачили. Бо дуже багато людей приходять до нас на лекції і кажуть, що вони ніколи не були на Сході, вони ніколи не були в Маріуполі, не були в будь-якому іншому місті. І для мене це є такою трохи втратою, але в той же час це виклик розказати цим людям так, щоб вони ніби побували там. Або щоб вони закохалися в цей регіон настільки, щоб потім приїхати, його відбудовувати і щось там робити. KRYLATI і ці історії, і ці лекції, вони не просто є таким освітнім напрямком, вони є напрямком, в якому і люди можуть познайомитись, а якщо це люди зі Сходу, то вони можуть знайти спільноту для себе. Тобто ми дуже багато чуємо про те, що дякуємо вам, дівчата, ви насправді зробите класну справу, ви для мене як рідні східняки. Я сумую за Маріуполем і, напевно, дуже би хотіла зараз повернутися туди, пройтися по тим самим вуличкам. Я би хотіла просто, щоб мене висадили десь на в'їзді в місто. І я би хотіла просто пройтися по тим вуличкам до свого дому. Коли ми виїжджали, мені не вистачило цього моменту прощання з цим містом, бо це було дуже швидко, і цього вимагали події, які тоді відбувались, вимагали ці обстріли постійні. Тому я би хотіла просто пережити, напевно, цю травму повністю, саме проходячи по цим місцям, проходячи по тим місцям, де відбувалися класні події мого життя, де я переживала свої емоції, і, напевно, дуже би хотіла потрапити на площу біля драму, бо це місце, куди ми постійно казали, що ми туди повернемося або зустрінемося.